13-ті Затуливітрівські читання відбулися на Канівщині. Його організаторами виступили організація «Просвіта» і фонд Володимира Затуливітра. Вклонитися могилі відомого поета зібралися шанувальники його творчості, і далеко розносилася луна від дзвону ведійської чаші. Цей дзвін сповіщав про початок 13-х Затуливітрівських читань. Незмінний ведучий, письменник Петро Засенко згадав про свого товариша, відгукнувся про нього пломінкими словами.
Нас знову запросив Володимир Іванович Затуливітер. Проминуло чимало літ з того часу, коли закінчився його життєвий шлях саме на цих горах. І поняття Володимир Затуливітер не вміщується у цьому надгробку, у цьому пам'ятникові. Поняття Володимир Затуливітер на сьогодні, як і було, а на сьогодні набирає широкого розголосу.
Він своєю творчістю заслужив того, щоб ми, живі, приїжджали сюди. І не тільки хто тут знаходиться, а й поза межами, по всій Україні, щоб ми прилучалися до його глибокого, болючого українського слова, щоб ми шанували його пам'ять, щоб ми передавали цю пам'ять майбутнім грядущим поколінням. Він цього заслуговує. І складається таке враження, що Володимира Затуливітра в живих немає, але складається враження, наче він є. І час від часу, протягом останніх років, дає свої твори нам. Вони публікуються, виходять окремими книгами.
Вірші поета летять до людей, актуальні і нині, бо писав про Україну, про її муки, біль. Невже ці страждання будуть вічними? У кожному слові, як кров крізь бинт, проступала його свята Україна. Я учень каменю, я сам про це довідався лише тепер. Скульптура не гра уяви, а тяжкий процес проникнення в матеріал, фактура гранітних брил, сувора і похмура, штрихи різцям диктує, а не досвід, чужий власний, як здавалось досі, не вишкіл мозку й м'язів, не культура. Я за уяву, вміння та освіту, і все ж мізерний певен їх процент в таланті, суть матеріальна світу, матеріал закута, от основа мистецтва, як звільнить її про це й повинна йти серед великих мова.
Сьогодні в 13-те проходять на Канівщині Затулевітрівські читання. Організовуються вони фондом імені Затуливітра, товариством «Просвіта», обласним об'єднанням і міськрайонним. І сьогодні присутня і Київська міська просвіта Кирило Стеценко. Читання, які мають за мету вшанувати пам'ять великого поета, справжнього українця, поборника ідеалів правди, добра, справедливості, великої любові до України. Затуливітер із Сумщини, але Черкащина стала для нього другою батьківщиною. На Сумщині він у Яблучному народився, а у Бучаку на вічний спочинок залишився.
Щоби слово Затуливітра ходило по людях, будило дух, підбадьорювало, вселяло віру, надію. Ми залучаємо до цих читань школярів, студентів. Впродовж цього року, зокрема 2015-го, ми вже провели двоє молодіжних читань. Одні були в будинку вчителя у місті Черкасах, другі у Національному університеті імені Тараса Шевченка. Молодь з великим бажанням читає, вивчає на пам'ять поезії, бере участь у конкурсах і вчиться на тих творах, на тих думках, на тих ідеях, які залишив нам Володимир Затуливітер.
Мені чомусь припало до душі почитати поезію, присвячену його матері. Нічна, незряча телеграма не висадить вікна мого. Безсмертна, вічна в мене мама, як хліб, як поле, як вогонь. Вона, здається, народилась в такій первісній давнині і так у світі наробилась, що жодні виміри земні ввібрати вік їй нездоланні. Лише колгоспний бригадир, зітерши об аршин долоні, хіба що зміряє один прополені гектари й сотки, весь буряковий материк. У мами взяв літак високий легенькі руки задля крил. Струмок взяв голос материнський, а клопоти мала бджола, а хліб русявий на шкоринку взяв теплі зморшки із чола. Усе, що вміла нам надбати, безплатно мама віддала. Війні братів моїх чубатих, а мирові літа й талан. Вона єдині власні очі незрячій вісточці віддасть, аби мені посеред ночі вікна не вибила біда. Хай святиться ім'я мами, яка в світ подарувала нам Володимира Затуливітра.
Цей вже славний Бучак і це святе місце стає, мабуть, одним із таких духовних вершин для кожного українця, для України. І сюди треба дійсно підніматися не тільки фізично, а, мабуть, духовно доростати до творчості, до слова Володимира Затуливітра. Ну, ви знаєте, наші неукраїнські влади, які були, мабуть, і сьогодні ще залишаються, робили все, щоб в нас не було тієї зброї, щоб протистояти ординцям. Але головне, що нас позбавляли духовної зброї, отих духовних мечів, Шабель, які виношували наші великі поети, наш Тарас Григорович, наш Володимир Затуливітер. І я думаю, що ми не маємо права сьогодні в цій бурні, не тільки війні фізичній, але й духовній, здавати ці висотки, здавати свою духовну зброю. Але наступають не тільки зовнішні окупанти і ординці, є і внутрішні ординці, які хочуть знищити оці висотки. Ви знаєте, які плани виношуються будувати курятники, звірофери навколо Тарасової гори, зачистити український дух. Ви знаєте план великий наших реформаторів побудувати тут ГАЕС, затопити, знищити цю українську духовну висотку. Тому давайте гуртуватися. Будуть ці українські духовні висотки, будуть ці українські слова і ця українська духовна зброя, нас ніхто, ні зовнішні, ні внутрішні окупанти ніколи не знищать. Тому єднаймося навколо великих наших поетів, тримаймося, бо це наша земля, ми українці. Вони лягли в цю нашу українську землю, нам є що захищати. Я думаю, що ми переможемо, бо в нас є духовний стрижень і є ці духовні висотки. Слава і вічна пам'ять Володимиру Затуливітру. Слава Україні!
Шанувальники поезії Володимира Затуливітра читали його вірші з року в рік. Розширюється коло присутніх на затуливітрівських читаннях.
Щербаті нас ножиці Бог, мабуть, кроїв, на нитку живу і на голку циганську метав. Народ безіменний, часи без вождів і героїв, безхлібний полин, без насіння полинні жита. Знаття всі знедбавши, зневіривши віру, від дому душі загубивши хреста чи ключа, в тролейбусах треш свою джинсову шкіру, масну, принагідну, проварену потом чужого плеча. На спині своїй, перестроченій криво і косо, стьобатим, гулагівським, вічним, хрест-навхрест рубцем, щоб нам із душі не сокровивсь ніколи вже космос, апендиксом вирваний з нас, без наркозу живцем.
Зелений дубочок, чого похилився?
Стрільчику січовий, чого зажурився? Стрільчику січовий, чого зажурився? Стрільчику січовий, чого зажурився? Чи коні привстали, чи з дороги збився, чи коні привстали, чи з дороги збився? Коні не привстали, з дороги не збився, без щастя, без долі на світ народився, без щастя, без долі на світ народився. Зелений дубочок, чого похилився? Стрільчику січовий, чого зажурився?
Я с шестых читаний, так что уже, как говорится, довольно приличное количество лет. Вот. С Любовью Васильевной Снисар я познакомился, можно сказать, случайно. Вот. И она меня пригласила на читание, вот, чтобы я ей помог с организацией читаний. Вот. На следующий год, готовясь к выпуску книги об отце, столетие которого мы отмечали на каменной могиле в 2013 году, я купил фотоаппарат, и с тех пор на каждое читание я Фотографирую, передаю.
Володимир Затуливітер не хотів вписуватись у постімперський соціум, а подався у Бучаки, де лиш воля й простір. Боляче він переживав звиродніння українців в умовах посттоталітарного існування. У посмертних збірках «Четвертий із триптиха» та «Чаша жертовна», що з'явилися друком у 2000-ні роки, поет не бачить духу опору своєї нації, картає за пристосовницькі інтонації. Язиками й тілами прищаві і зневірені в значенні селів, не тяжким поколінням прощанні ми діждалися вимерлих сіл, ми діждались, чого й голодухи докоситися з нас не могли, здичавіли, осліпли, оглухли ми на вуха запалих могил.
Багато чудових людей з'їхалося вклонитися вам і почитати вашу творчість і відчути серцем ваше болюче слово. І я хочу всім низько вклонитися. Дякую, що знайшли час у літній вихідний день приїхати і черкасцям, і канівцям, і киянам, і львів'янам. Спасибі, дорогі мої. Я думаю, ви не пожалкуєте за цей день у цьому, як казав Володимир Іванович, страшному Бучацькому яру. Думаю, колись таки буде село мистецтв. Ми про це говорили тиждень тому у заповіднику Шевченківському. Збирається ніби непогана бригада, яка хоче довести найперше нашому уряду, що та ГАЕС – це велика шкода. Уявляєте, над рівнем Дніпра на висоті 100 метрів у глиняних рухливих горах буде озеро величезне. От чим воно там триматиметься? Божим духом воно там не втримається. А коли воно ухне, то самі розумієте, якої біди наробить. Тому не дати збудувати цю екологічну катастрофу – завдання номер один. Я повинна була прозвітувати так завжди, всі 12 років звітувала від одних читань до інших, що зроблено за цей період. Ну, зроблено не так багато. Книжку прози видати не вдалося, хоч вона готова. Але справді, дякую Петре Петровичу, сказали, що виходить так. І он Михайло Сидоржевський помістив його останній прозовий твір у розділі «Робітня», так наче чоловік сидить, працює собі і видає То оці газети ви можете їх взяти, ну, хто захоче. І там є короткий звіт і про те, що, знаєте, не фонд робить, а люди роблять. От Черкаська просвіта дуже багато робить. Вони сьогодні тут, і ми дуже вдячні, і що вони молодіжні читання проводять по черкаських вишах, і до нас прилучаються, ні з чим не рахуються, знаєте, ну, от <laughs> так як козацька душа розуміє козака, то що казати. Київська просвіта, Канівська просвіта і літературна студія, спілка письменників, безумовно, і Сумське земляцтво. Оце всі люди, які роблять культурологічні заходи затулевітрівські. І, звісно, запрацювала Батьківщина, Сумщина. Після того, як ми на Сумській, на Яблучненській школі, в яку ходив Володимир Іванович, там обладнали меморіальну дошку і провели там вечір. Вони тепер щороку, 28 лютого, проводять свято літературний день народження Володимира Затуливітра. І це приємно, це вже у них стабільно. Велика Писарівка утворила літературну студію імені Володимира Затуливітра, і отам у журналах вже є їх невеличкі публікації. І, тобто, треба людям тільки нагадати, ну, що в моїх силах. І справа робиться сама собою, як ось ці квіти, знаєте, і не кошено було, і квіти посохли. А сьогодні приїздимо сюди і бачимо, що цвітуть чорнобривці, і лілеї, і майори, і гладіолуси. Дякую вам, щиро дякую вам, люди. Ми хочемо, щоб наші діти вчилися і творили. І дай Боже вам щастя, дай Боже вам здоров'я. Ми вас чекаємо і ми молимося за вас. І ми привезли від 13 читань, ми подаруємо воїнам АТО упаковку книжок чаші жертовної.
На віршах Володимира Затуливітра виховувалося не одне покоління. Серед присутніх на затулевітрівських читаннях житель села Келеберда, доброволець 25-го батальйону, учасник АТО Ярослав Теряник. Кілька років тому він декламував вірші на затулевітрівських читаннях, а далі доля склалася так, що брав участь у Революції Гідності, а потім пішов добровольцем захищати Україну.
Навчався я в Канівське училище культури та мистецтв, потім працював за кордоном, приїхав за кордону добровольцем, пішов в армію, іменно хотів так піти, щоб попасти в зону АТО.
Попав я в учебку якраз на своє день народження 10 листопада. До Нового року був в учебці, проходив учебку я в Десні. Потім 30 декабря я попав в зону АТО. З 30 декабря ми вже це скільки? До цього місяцю ми вже були в зоні АТО постійно, якби безвиводно. Нас оце вивели на ротацію Дніпропетровськ. Якби пройшли багато.
Багато бачив, мало ще прожив, а багато бачив.
Багато. Пройшли ми вже дуже таки багато. Якби на свої 20 років, так якби вже психіка теж вже не та, звісно. Але
Скажи, будь ласка, кажуть, що дуже важко психічно адаптуватися тоді до мирного життя. Це справді так. Що треба робити? Що ти порадив би? Чи може в тебе які питання є?
це справді так, тому що у нас не вистачає психологів. Треба, щоб працювали з нами психологи. Тобто я зараз вдома, ну мені вже якби вдома я не бачу себе. Мені вдома, якби я не чую, ну, взривів, стрільби, мені вже якби ну, воно само не по собі. Якби,
Ти звик уже до того екстремального, такої ситуації, екстремальної звик.
вже якби я життя не бачу себе вдома. На майбутнє в мене плани. Якщо я далі не поїду за кордон, то буду якось шукати виходи либо в НАТО, либо в миротворчу місію йти. Іменно там, де є війна. Туди.
Скажи, будь ласка, як це можна пояснити, чому так?
Тому що вже привиклося і всередині, в крові вже я себе не бачу по-другому. Я вже все, я вже привикся воювати, я хочу воювати і по-другому.
Ви один одного підтримуєте там.
Так, ну якби всі друг біля друга, всі друг друга тримаємось. Дуже багато є вже якби це настоящі друзі, які вже там появилися. Це друзі, які ти можеш йому сказати, дай гранату, дай патрон, він тобі віддасть последній, ну не последній, звісно, але він тобі поможе, допоможе, всім чим зможе.
Сюди приїжджаєте, ви такого тут не бачите, і тому дуже важко вам теж.
Так, тут уже все, я вже себе тут просто не бачу у мирному житті.
Поезія Затуливітра має ті позиції, які взагалі українська поезія до 60-х років втратила, а в 60-х роках не могла повністю проявитися. Затуливітер чітко ставить питання на тому, що ми повинні звернутися до нашого минулого, до генетичної пам'яті, відчути себе українцями.
Сам факт, що ми зібралися на літературний захід по вшануванню великого поета, це і є наша боротьба із ворогами України. Я вам усім дякую, що ви боретеся, і надіюся, що ми переможемо. А щодо Володимира Затуливітра, то я радий з того, що черкаська земля отак прийняла до себе в лоно оцю зірку із великого сузір'я, яке зараз Черкащина має, що ми його вшановуємо так само, як і вшануємо і Василя Симоненка, і Тодося Осьмачка, як ми вшануємо Тараса Шевченка. І ось він своєю творчістю, своїм словом прекрасним, він на такому рівні, що ми його теж ушановуємо на нашій черкаській землі. Я вам всім дякую, що ми разом його вшановуємо.